На календарі двадцять перше вересня, понеділок. Сонце зійшло о шостій годині тридцять вісім хвилин. Захід очікується о вісімнадцятій годині п'ятдесят п'ять хвилин. Тривалість дня дванадцять годин сімнадцять хвилин. Місяць у Козерогі, йде дев'ята місячна доба. За народним календарем двадцять першого вересня відзначається свято Різдва Пресвятої Богородиці. Наші предки примітили, якщо цього дня сприятлива погода, то і осінь буде теплою. Слідкували також за тваринами. Якщо після малої пречистої худоба рветься на пасовиська зрання, то і зима буде ранньою. А ось якою буде погода двадцять першого вересня, дізнаємось далі. За повідомленням Українського гідрометцентру, двадцять першого вересня у Миколаєві та області очікується мінлива хмарність з проясненням, без опадів. Вітер південний два-чотири метри за секунду. Атмосферний тиск становитиме сімсот п'ятдесят п'ять міліметрів ртутного стовпчику. Вологість повітря сорок три відсотки. В Миколаєві вночі температурний стовпчик зупиниться на позначці плюс шістнадцять, а вдень плюс двадцять дев'ять градусів вище нуля. На території області у Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові та Снігурівці вночі температурні показники коливатимуться в межах плюс чотирнадцять, плюс вісімнадцять, а вдень плюс двадцять два, плюс тридцять градусів вище нуля. Це був прогноз погоди, а далі наш астрологічний гороскоп. Овен. Можливо, що невиправдано посилиться ваша зарозумілість, з'являться імпульсивність, надмірна схильність до ризику, під впливом яких ви можете зробити необачливий вчинок або прийняти невірне рішення. Тілець. Ймовірно, сьогодні обставини або підступи недругів змусять вас активно відстоювати свої принципи і точку зору. Незважаючи на всі складнощі, постарайтесь зберегти спокій. Ймовірність конфліктів з оточуючими або проблеми зі здоров'ям дуже велика. Близнюки. Негативний день, коли обмани, нерозуміння і наклепи будуть всіляко заважати руху вперед. Не слід займатися ризикованими справами. Вирогідні конфлікти з оточуючими. Раки. Сьогодні тільки відпочинок. Цей день неначе створений для романтичної пригоди. Не залишайте без уваги сильні пориви своєї душі, ймовірність нових цікавих знайомств, що може в майбутньому призвести до стійких відносин.
Лев. Можливо, негативні тенденції дня погано позначаться на вашому самопочутті та поведінці. Не виключено, що надлишок внутрішньої енергії знайде вихід у надмірному властолюбстві, прагнення головувати в будь-якій справі, не рахуючись думкою і бажанням оточуючих. Діва. Сьогодні ваша професійна діяльність буде реалізовуватись зовсім не так, як передбачалося. Грошових витрат не передбачається, однак немає місця і різкому зльоту. Відносини з родичами сьогодні покращаться, але незабаром можливі неприємні події і звістки. Терези. Цей день сприятливий для активного відпочинку, фізичних навантажень, прогулянок. Гарний час для наведення порядку в паперах, справах для початку ремонту або благоустрою. З'являться умови для встановлення миру в сім'ї, злагоди з партнером, для відновлення прерваних дружніх відносин. Скорпіон. День сприятливий для контактів та дружніх зустрічей. Цей день готує вам нові вигідні, ділові та особисті пропозиції. Гарненько їх обміркуйте і постарайтесь прийняти вірне рішення. Стрілець. Сьогодні вирогідні конфлікти з оточуючими. Вам доведеться активно відстоювати свої життєві принципи або внутрішню свободу. Постарайтесь зберігати спокій. Козеріг. Сьогодні не поспішайте приймати відповідальні рішення. Щоб уникнути помилки, вам необхідна порада ближніх людей, можливі неприємні події і звістки, пов'язані з родичами. Водолій. День відзначений зростанням життєвих сил, розкриттям творчого потенціалу. Сприятливий день для людей мистецтва і науки. Зірки налаштовані до вас прихильно. Не виключено, що за допомогою друзів або впливового покровителя вам вдасться створити якийсь стартовий майданчик для майбутніх успіхів. Риби. День сприятливий для змін діяльності. Вірогідні вдалі пропозиції. У ділових людей проекти будуть розвиватися непоганими темпами. Працездатність деяких риб буде гідна наслідування. Не залишайте без уваги своїх обранців. Це був наш астрологічний гороскоп. Вдалого дня. На все добре!